Навчається близько 4 тисяч дітей. Але, повірте, душа моя лине сюди до цієї школи. І хай там не зобіжаються в сьогоднішній вечір всі керівники інших навчальних закладів, я все-таки люблю, найбільше ціню цю школу. І мені так хочеться, щоб кожного року, кожного дня, проходячи мимо цього навчального закладу, кожний із нас радів: я навчався в цій школі, я горджуся цією школою, тому що вона є найкраща. В минулому році ми відсвяткували з вами разом сторіччя цього навчального закладу. Багато з нас були на цьому святкуванні і, мабуть, отримали масу емоцій, таку, як ми сьогодні отримуємо. От так не можна було зупинити тих випускників школи, як і сьогодні, які хотіли почути, сказати, побачити і радіти разом за те все, що зроблене. Повірте, школа буквально цього року, минулого року готувалася до цього великого свята, готувалася до цієї зустрічі. І ви, мабуть, бачите, що не тільки зовнішність її помінялася, а й внутрішня сфера. Вона нас всіх спонукає казати: дякуємо тобі, школо, дякуємо тобі, педагоги, дякуємо вам, вчителі, за те, що ми сьогодні стоїмо такі перед вами, за те, що ми гордимося цією школою і говоримо ще раз дякуємо, дякуємо і дякуємо.
И вот год 75-й, февраль месяц. Я приезжаю домой, первый отпуск, и бегу к своему учителю, Шелудько Миколу Сергеевичу, похвастаться. Ну, встретились с ним, побеседовали, выпили по чарке, не без этого. Когда я уходил от него, он говорит: вернешься в Борисоглебск, передай привет моему ученику Яше Николенко. Но я на автомате головой кивнул, говорю: ладно, хорошо. А потом думаю, кому передавать? На деревню дедушки. А потом до меня доходит, что это полковник Николенко Яков Андреевич. Ой.
Краськова нас в школу завела, писать, читать нас навчала, Гордіївна Галина мамою була, добро і людяність в нас закладала. Тут вчителі вели в країну знань, і знань хотіли якнайбільше дати. Всі турбувалися вони про нас, як про дітей своїх, як батько і рідна мати. Роки пройшли, <clears throat> ми виросли давно, всі розлетілися у світ широкий, а вслід за нами полетіло благословіння їх за нашу впевненість і спокій.
45 проминуло, але кличе наш клас 10 літ, де ми з вами навчались. Дорогі однокласники, рада бачити вас, бо ми з вами давно не зустрічались. Перший клас і дзвінок, і наш перший урок, і учителька перша, як мати. Нас навчила писати, вчити вірші й пісні, каліграфію гарно писати. Ми ходили в походи, палили костри.
Тихо, раз, два, три. Чого
Ночуєш, по пустому рік змарнуєш. Раз, два, раз, два, раз, два, три. Дожене тебе малеча, раз, два, три. Що лише тобі по плечі, раз, два, три. Вона з тебе зарегоче, що ти такий неохочий. Раз, два, раз, два, раз, два, три.
Рідні обличчя, я хотів би запропонувати, висунути одну пропозицію. Крім випускників школи і учнівського колективу, історію школи становище її приміщення, особливо таке, яке має вже столітній ювілей.
Зараз перед вами виступав випускник Обухівської середньої школи №1 імені Андрія Самійловича Малишка, депутат Верховної Ради третього скликання Кулініч Володимир Вікторович.
Я желаю этому коллективу очень послушных учеников, потому что оно приходит как-то с годами, когда начинаешь воспитывать своих детей, понимаешь, что это такое. Вот. И естественно, что даже нужно при жизни ставить этим учителям памятники, потому что это очень и очень тяжелый труд. Так что счастья, здоровья, благополучия вам, ну и хороших этих учеников, вон тех, которые там стоят.
Вашу доброту, терпіння, за виховання і, звичайно, за знання, які ви нам дали і які не раз знадобились в нашому житті. Низький вам уклін і всім вам дуже-дуже величезне дякую.
Час, неначе вчора ми ходили цими коридорами як учні, а сьогодні ми тут як молоді ювіляри. Я хочу подякувати нашим вчителям, які нас навчали і виховували, а також Ларисі Іванівні, яка нас вчила писати та читати і стала для нас матір'ю.